Всім привіт! Крупа відома мільйонам, і ті ж самі мільйони її регулярно споживають в їжу. Гречка. Її можна купити в будь-якому магазині, в будь-якому супермаркеті, на будь-якому ринку. Щось говорити додатково про цю крупу, напевно, не варто. Але я хочу вам показати ще гречану крупу, але, як бачите, вона відрізняється одна від одної. Різниця в основному в кольорі. Насправді це теж гречка, дійсно, але так звана зелена. Якщо цю гречку зараз кинути в землю, то вона проросте і появиться нова рослина – гречка. А ось ця крупа вже не дасть сходів. Чому? Тому що, по суті, взагалі, це одне і те ж саме, тільки ось ця гречка обсмажена, тому вона стала темна. А ця гречка зелена, тобто вона як була зібрана, так і залишилась. А зараз я перенесу камеру на кількасот метрів від свого будинку і покажу вам, як росте гречка. Можливо, хтось ніколи в житті і не бачив цю рослину. Ну, власне, я знаходжусь на полі, де росте гречка. Поле доволі велике, я б сказав би. Починається воно ось там, де починають рости ось ці дерева. В ширину воно має десь приблизно сто, максимум сто п'ятдесят метрів. І в довжину закінчується поле аж ось там, де оці дерева. Ось там. До речі, ось ця тінь, це тінь від дубів. У нас тут поряд невелика посадка, кілька рядів дубів. До речі, вже починають падати жолуді. Ну, це ще зелений, але незабаром вже дозріє і буде жолудепад. Відносно рослини гречки. Висота її максимум метр. Ось такий от вигляд. Стебло не товсте, до п'яти міліметрів, з такими от червоними якимись смужками. Листки ось такого вигляду. Ось цвіт, який полюбляють пчоли. А гречка є хорошим медоносом. Думаю, багато хто пробував гречаний мед. Темний такий, ароматний. Після того, як цвіт відцвів, утворюється така коробочка. Зараз я зірву, почищу і вам покажу. Ну ось. Ось.
Так, як би там показати. Ось. Я думаю, багато хто в гречці бачив такі от трикутнички темні. Нічого страшного, не варто цього боятися, це просто гречка, тільки вона не почищена. Я, наприклад, її ніколи не викидаю з гречки. Цього не боюсь. Ось такий от невеликий лікбез по гречці. <laughs> Можливо, для когось це було цікаво, можливо, комусь це було в новинку. Ну, а я думаю, багатьом просто освіжилось в пам'яті те, що вони давно й самі знають. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.